Ця історія почалася дуже давно, ще з прадавніх часів. Але вона досі триває, повторюючись кожного разу з новим поколінням. Одної буремної ночі на краю світу, серед високих скель та безлюдних місцин, в темній глибокій печері народився дракон. Щойно блискавка вдарила в камінь, тріснуло чорне яйце, і з нього виповзло слизьке смердюче створіння, роззявило пащеку і заревіло від жаги крові. Голодне чудовисько розправило крила та полетіло шукати здобич. Так оселився в тій місцині страшний дракон, який викрадав юних дівчат, харчуючись їхніми соками, молодістю та красою. Минали літа, століття, дракон жирів, заматерів і знахабнів. І ніхто не міг йому нічого зробити, бо крім фізичної сили мав ще й магічну. В одному богом забутому селі жила мольфарка Орися. Дівчина була сиротою, бо матір її з'їв дракон, а на батька напустив злі чари і збожеволів той та перетворився на лісового біса. Дракон намагався викрасти Орисю, але вона виявилася також наділена магічною силою. Знала чари зілля та заговори. Прийняла Орися землю як матір, а небо як батька, і отримувала від них захист і підтримку. Якось повз село проїздив молодий козак Іван. Звернувся він до Орисі, попросив попити, став жартувати з нею та залицятися. Дівчина була спраглою до кохання, а козак був видний та справний. Сподобався він їй та й повірила його словам. Обіцяв Іван одружитися з нею та пішов на війну. Орися писала коханому, але від нього не було звістки. Подумала вона, що, мабуть, її коханий загинув на війні. Стала плакати, побиватися. Тоді взяла фарби і намалювала Івана на полотні. Вклала всю свою любов і відчай у роботу. Вийшов портрет, наче живий.
Стала Орися з ним спілкуватися, і Іван на картині нібито відповідав. Цей портрет відчинив мольфарці двері в інші світи. Пройшло декілька років. Одного дня повз Орисин будинок знов проїздив козак. Це був Іван. Орися несамовито зраділа, запросила його до хати. Іван був небагатослівний, подивився на портрет, подякував за таку увагу і пішов. Тут Орися нарешті зрозуміла, що Іван одразу забув про неї, як ще вперше поїхав. Скоріш за все зустрів багачку. Навіщо йому дивакувата мольфарка-сирота, яку й в селі не дуже люблять та остерігаються? Розірвалося навпіл серце Орисі, і впала вона ані жива, ані мертва. Але земля і небо зліпили знову половинки серця дівчини та склеїли заново живою і мертвою водою. Сказали, що рано ще Орисі розівтілюватися, що є в неї ще на землі місія. Тоді Орися закрила портал в портреті, і перетворився він на звичайну картину, а сама стала шукати свою місію. Навіщо покровителі залишили її на цьому світі? Тим часом дракон знову прокинувся. Кожного дня були все нові й нові жертви, їх ставало все більше. Одних він їв, інших перетворював на божевільних. Стала Орися намагатися врятувати односельців, навчити їх магічним способом захисту. Але селяни лише насміхалися з неї та не хотіли слухати. Та й знайшлися декілька людей, які віддали своїх дітей до мольфарки вчитися, як врожаї збільшувати. Тоді стала мольфарка Орися передавати свої знання дітям. Все більше напускав чарів дракон, і все більше мешканці села божеволіли. Лише Орися та її вихованці залишалися в здоровому розумі. І тоді стала готуватися Орися до вирішальної битви з драконом. Розпалила багаття, всипала чар зілля, прочитала закляття, і з'явилися з вогню три мечі. Двоє роздала учням, один залишила собі.
В той самий момент роздався гуркіт, блимнув спалах, зірвало дах з будинку, і зверху до Орисі простягнулися гострі пазурі дракона. Орися накреслила коло навкруги себе і дітей і вигукнула закляття щит. Розлютився дракон і виплюнув вогняний стовп. Полум'я вдарилося об невидимий бар'єр, обпаливши Орисю та малюків. Але щит витримав. Тоді мольфарка наказала учням приготувати свої мечі. За її командою діти встромили мечі в обидва ока, а чарівниця – серце. Задвиготіла земля, посипалися з скель каміння, і сконав дракон у конвульсіях. І зробила Орися своїх учнів вчителями, що повертали розум божевільним, а сама пішла в гори у вічну медитацію.